До семи збільшилась кількість постраждалих у Кривому Розі, ще четверо людей загинули. Окупанти вдарили балістичною ракетою по місту, є влучання у навчальний заклад, сильно пошкоджені дві багатоповерхівки. Більше про наслідки атаки розпитаємо нашу кореспондентку Софію Москаленко. Вона із нами на прямому зв'язку. Софія, вітаємо. В якому стані потерпілі?
Вітаю, Віро. Так, дійсно, вже семеро поранених, і трьох з них вважають важкими. Це двадцятидворічна дівчина, також чоловіки, яким тридцять шість, тридцять чотири та п'ятдесят шість років. Ще один пацієнт у лікарні, його стан медики оцінюють як середньої важкості. Що ж до інших, то їм медики надали допомогу на місці. Через ракетну атаку загинуло четверо людей, це три жінки і один чоловік. Усі вони померли у власному дворі. Російська ракета била їх біля під'їзду. Одна з жінок загинула у автівці. Її чоловік – переселенець. У окупованому Херсоні він поховав дружину і з трьома дітьми перебрався на Дніпропетровщину до Кривого Рогу. Сьогодні вони б мали святкувати день народження старшого сина. Нагадаю, що росіяни вдарили по місту двома балістичними ракетами сьогодні після дванадцятої години. Пошкоджень дістали багатоповерхівки. У одній з них на рівні четвертого поверху зайнялося. Та станом на цю годину рятувальники уже загасили пожежу. Також частково зруйнована будівля одного з навчальних закладів. У понеділок, двадцятого січня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби у пам'ять про загиблих. На цю годину це вся інформація. Віра, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко, про наслідки ракетного удару по Кривому Рогу.